Чужих дітей не буває, але є ті, кому наразі не вистачає батьківської опіки та тепла. Аби підтримати маленьких українців із важкою долею, організація молоді Південноукраїнської АЕС поновила проведення шашкових турнірів у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми всі ще чекаємо на нашу спільну перемогу над ворогом, але малечі вже зараз дали шанс здобути власну у шашкових баталіях, а також отримати більше впевненості у собі.
Є дітки з нашого міста і зі всієї Миколаївської області. Є дітки-переселенці, діти, які постраждалі від війни. Ну, тобто контингент дійсно потребує завжди нашої соціально-психологічної допомоги. Я бажаю нашим вихованцям зараз кожному перемоги не тільки тут, на полі бою шашок, а й в своєму житті.
Комунальний заклад «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей» розрахований на тимчасовий прихисток маленьких українців віком від 3 до 18 років, які опинилися у складних життєвих обставинах, надання їм соціальної, психологічної, педагогічної, медичної, правової та інших видів допомоги. Зараз тут перебувають 36 дітлахів. У кожного своя доля і історія, але всіх їх об'єднує бажання попри все мати щасливе дитинство. І саме завдяки небайдужості дорослих, персоналу закладу та його друзів вони отримують комфортні умови для розвитку і реабілітації.
Головна мета наша – це сплотити, щоб здружилися діти, щоб їм було цікаво, а подарунки – це вже таке второстепенне, але отримує кожен. Самі маленькі, вони кубики-рубіки, подоросліше дітки, вони там п'ятнашки отримують. А також для закладу цього ми там спортивний інвентар, як бадмінтонні ракетки, волейбольні, баскетбольний м'яч, футбольний. Ну, те, що пригодиться для дітей гратися на майданчику.
Шашки – гра, яка не тільки розвиває інтелектуальні здібності та логічне мислення, але й навчає бути цілеспрямованим, долати перешкоди на шляху і боротися за свою перемогу. Дітям, які опинились у складних життєвих обставинах, це вкрай важливо. Турнір проходив за всіма правилами гри у шашки. Єдина відмінність – без медалей та призів не залишився жоден з учасників. Усіх дітей нагородили за здобутки та просто участь у заході. Щасливі обличчя юних спортсменів – найкраща винагорода для організаторів дійства. Зупинятися на цьому організація молоді не планує. Протягом року мають провести чимало цікавих заходів для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Южноукраїнська. Зокрема, це творчі майстер-класи з термомозаїки, що мають на меті розвиток дрібної моторики, координації, фантазії та мислення. Ще один глобальний проєкт – оновлення графіті стіни навколо спортивного майданчика закладу. До нього планують залучити різні колективи Південно-Української АЕС.
Це такий, скажімо, процес, проєкт, коли будуть залучені декілька служб, ну, там, тобто ми будемо закупляти краску, будемо просити художника, щоб намалював проєкт, щоб зробив Нарис на стіні. А ми вже там, наприклад, будемо долучатися фарби малювати. В СМУ там, можливо, ну, будемо просити, щоб стіну підготували, напевно. В ЦВКВ там вони зараз красять майданчик, вони стіну, можливо, підготують під штукатурку.
Закладу допомагають чимало підрозділів атомної електростанції. Зокрема, цех вентиляції та кондиціонування повітря опікується Центром соціально-психологічної реабілітації дітей з 2010 року. Атомники допомагають підготуватися і до цього літнього сезону. Через постійні тривоги діти більшість часу проводять на його території, тож облаштування безпечних зон для відпочинку та гри на вулиці вкрай важливі.
Команда цеху вентиляції кондиціювання повітря закупили на свої кошти всі необхідні матеріали, вони дорогі, їх багато, <laughs> і в нас такий план дій дуже-дуже великий, починаючи з наших дитячих гойдалок, які вже розхиталися, і їх треба і подшипники міняти, і сидіння, і велика гойдалка, які укріплення потрібно робити. Наші зони відпочинку, їх абсолютно треба перелаштовувати. Міняємо пісочниці, красимо стіни. Ну, тобто настільки багато роботи, що такого за один момент не скажеш.
Такі ініціативи працівників ПАЕС роблять життя дітей у центрі цікавішим і комфортнішим. Спільними зусиллями енергетики створюють усі умови для того, щоб маленькі українці мали віру у підтримку дорослих та надію на краще майбутнє.